Практика розширення свідомості. Заплющ очі і уяви себе у просторі, де комфортно, тихо та спокійно. Зроби глибокий вдих і прийми енергію зверху, від Всесвіту. І відчуй, як ця духовна енергія наповнює кожну клітинку твого тіла, кожен квант твоєї аури. І через ноги вона входить у землю. В ядрі землі вона очищується, зцілюється, і ти знизу приймаєш матеріальну енергію свого роду. Ця енергія через ноги заходить в твоє поле. Вона очищує та наповнює кожну клітинку тіла, кожен квант твоєї аури. І всередині тебе об'єднується духовна і матеріальна енергія в єдиний цілісний союз. Скажи подумки: я приймаю союз єдиного цілого. В рівному ступені я приймаю свою духовну енергію, також як і матеріальну. Все єдине, все цілісне, все в балансі. І відчуй, як ця енергія концентрується в області твого сонячного сплетіння і формує там енергетичну кулю. І ти закладуєш в цю кулю завдання. Норма здоров'я, норма події. Всі події складаються найкращим чином для всіх і для кожного, і в тому числі і для мене. Розпакувати. І ця програма розпаковується всередині твого енергетичного поля. І ти відчуваєш, як ця енергетична куля починає розширюватися. Вона розширюється до розмірів приміщення, у якому ти знаходишся. І це розширення йде далі. Ця енергія розширюється до розмірів міста, у якому ти знаходишся. Ця енергія розширюється до розмірів країни, у якій ти знаходишся. Ця енергія розширюється до розмірів континенту, на якому ти знаходишся. Ця енергія розширюється до розмірів всього земного шару. І відчуй, як ти відчуваєш енергію землі, всієї земної кулі. Що ти хочеш робити у цьому стані? Які думки до тебе приходять?
Які мрії народжуються всередині тебе? До чого ти відчуваєш відгук? Яку дію ти можеш зробити вже сьогодні для того, щоб покращити своє завтра? Робимо глибокий вдих. І на видоху ми повертаємося у тут і зараз. Скажи «Я» своє ім'я, відчуваю свої почуття і знаходжуся в полі своєї свідомості. Дякую за увагу!